Привіт! Я вітаю тебе на своєму YouTube-каналі NIKAtrainer. І сьогодні у нас буде з тобою коротеньке тренування в планочках. Не забувай підписатися, поставити колокольчики і обов'язково пиши свої коментарі після виконання. Ну що, поїхали? Якщо в тебе дуже сильно болять зап'ястя, дуже тебе прошу, використовуй пальчики. Натискай в планці, обов'язково використовуючи не тільки кістки зап'ястя, а і м'язи рук. Це теж дуже важливо. Корпус подаємо кожен раз вперед, щоб впевненіше стояти на ручках і фокусувати, щоб в тебе не прогиналась планочка. Між перервою можеш розминати, розтягувати. Це нормально, ручки звикнуть. Ми будемо робити кожну планочку або по 20 секунд, або по 30 секунд, залежно яка складність. І першу планочку пропоную взяти торкання долоні. Торкання долоні, і ми додаємо ще кроки ніжками. Тобто я буду торкатися долонями і кроки ніжками. Поїхали, працюємо. Видих, видих. І вправо, вліво. Знову видих, торкнулись. І вліво, вправо. Неважливо, можете чергувати так, як вам зручно в плані ніжок, права або ліва. Продовжуємо видих, видих. Хоп, хоп. І корпус вперед, таз не завищуємо. Пам'ятаємо про пальці. Видих, видих і залишилось. Останнє відпочиваємо. Можемо кожен раз опускатися на п'яточки. Тепер у нас буде планочка з вами в положенні медвідь, чотирьохкутник. Ми будемо торкатися колін, торкатися плечей і вирівнювати ніжки. Так, вона буде комбінована складна. Поїхали, спробуємо. Поїхали, торкаємось коліно, коліно, плече, плече, тримаємо голову, вирівняли ніжку, підставили, але на те ж саме місце. Знову видих, видих, плече, плече. Вирівняли, залишаємось на руках. В повільному темпі, як я. Видих, видих, плече, плечі, вирівнялись, підставили, опустились. Якщо ви зробите максимально спокійно, як я, ви відчуєте максимум користі. Зараз перевертаємось. У нас з вами ще є планка зворотня. Ми її робили якось з вами на зарядках. До речі, підписуйся на мій телеграм-канал, ти зможеш отримати максимум корисної і безкоштовної інформації. І так, ми робимо з тобою круговий рух, виштовхуємо наверх. І знову 2, Тягнемось. До речі, відпишіться, чи вийшло у вас зробити зворотню планку. Так, щоб не згиналися коліна. Бо тоді задня поверхня стегна не буде вмикатися. Будемо травмувати тільки спину. Затискаємо сіднички, виштовхуємо наверх. Знову прокрутили. Видих. Клас. Продовжуємо. Видих. І останній видих. Головне, щоб ви не ось так не напружували ваші плечики, а штовхали вниз, щоб допомогти собі ще вище виштовхнути. Окей, повертаємось. Тепер у нас з вами планочка руки лікті. Ми спробуємо її зробити з колін. Пам'ятаємо про поперек, підкрутили, штовхнули таз вперед, чули пресик. Ми будемо з вами опускатися, підніматися, коліно підняли, опустили. В принципі, не складна вправа, але технічно дуже така дотошна. Поїхали. Вниз, наверх. Видих на підйом, особливо на підйом, щоб відчути наш пресик. Піднялись. Хоп, опустились. Вниз, наверх. Супер, вниз, наверх. В планці працюють усі м'язи, і ручки, і спинка, і ніжки, і пресик, і сіднички. Відпочили. Клас. Беремо трішки більше перерву. Розминаємо зап'ястя. У нас зараз з вами будуть махи вбік, махи вперед і махи діагональні. Дуже уважно дивись, потім повторюйте. Тому спочатку зробили в сторону, наскільки це можливо, вперед, два. І ось тут дотягнутися. Дотягнутися. І буде взагалі пушка. Робимо 20 секунд. Поїхали. Хоба. 1, 2. Вперед, вперед. Діагональ дотягнулись. Дотягнулись. Знову вбік. Вперед. Пальці, пальці використовуємо. Діагональ. Діагональ. Відпочиваємо. Це найважча, мабуть, планочка, яка може бути. Через 10 секунд ми її повторимо. Дайте відпочити ручкам. 3. Два. Ми це зробимо. 1. Поїхали. Бік. Хаба. Вперед. Дихаємо. Діагональ. Діагональ. Знов. В сторону. Вперед. Пресик відчуваємо. Діагональ. Шух. Відпочили. Молодці.
Кайфово. Дихаємо. Зараз у нас з вами буде бокова планочка. Ми спробуємо з вами виштовхувати спочатку в легкій формі, потім спробую повноцінно. Тобто ми будемо відштовхувати, опускати. Головне, щоб ви відчули, як талія в зоні талії розтягується і м'язи максимально вмикаються і підтягуються. Готові, поїхали. Один. І пам'ятайте, лікоть під плечем. Якщо будете робити в такому положенні, ну взагалі вам буде важко, буде незрозуміло. Видих наверху. Стою на гомільці, впевнено. Останній. Супер. На цю ж сторону, на цей же час ми спробуємо зробити з рівними ніжками. З верхню ніжку можна опустити вниз. І бачите, я прям буду повністю стояти на стопі. На зовнішній, внутрішній частині. Поїхали. Опустились. Два. Плече тримаємо, не падає. Три. І чотири. Ще два рази. П'ять. Останній. Шість. Тут головне пам'ятайте, що не тільки ручка працює. Працюють усі м'язи, вся бокова частина і особливо ніжка. Змінили позицію. Робимо. Згинаємо. Поїхали. Опустили чітко вниз. Два. Гомілка не штовхається. Три. Чотири. П'ять. Продовжуємо. Стегно. Шість. І сім. Останній. Навіть якщо у вас вийшло на 8, це нормально. Вирівняли ніжки. Дихаємо, розслабились трішки. І приготувалися. Завершуємо. Один. Кому дуже важко, можна ручкою підтримувати себе, забула сказати в перший раз. Три. Тут на рахунок. Три. До кінця. Два. Останній. Один. Супер. Слухайте, прес прямо на 100% працює. У нас залишилось пару планочок. Зараз будемо піднімати, не піднімати, а робити круговий рух, стоячи в планці. Після цього робимо два стрибочка джампінг джека, моє найулюбленіше. І потім продовжуємо. Поїхали. Круговий рух один. Два. І маленький один. Два. Видих. Видих. Один. Два. Видих. Видих. Один. Два. Тримаємось. Хоп. І останній раз залишився. Корпус вперед, не падаємо. Я роблю разом з вами. Майте совість. Один, два. Відпочили.
Якщо ви думаєте, що я тренуюсь кожен день, в мене фізуха прям на 100% готова до будь-яких навантажень, то ви помиляєтесь. Окей. І ми з вами завершуємо планочкою. Собака мордою вниз. Дивіться, я буду притягувати грудну клітину до колін, зігнуті коліна. І коли повертати, залишаю внизу, не торкаючись підлоги. Але не зробіть так, щоб у вас коліна з часом вирівнялись. Да? Ви якби робите зігнуті ніжки, але вони повинні бути чітко під тазом. Готові. 10 разів робимо. Поїхали, відірвались. 1. Опустились. 2. Опустились. 3. Супер. 4. Видих. Живіт відчуваємо. 5. Пресик. 6. Молодці. 7. 8. В кінці буде статика. 9. Тримаємо шию. 10. Стоїмо. І торкання плеч. 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. І торкання колін. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. З колін руки лікті 5 разів. 1. Наверх. 2. Наверх. 3. Молодці. 4. Останній. 5. Пушка. Та ви що? Оце пожежа. І відпочиваємо, занирюємо під ручку, а іншу можна вирівняти. Спокійно. Вже робимо глибокий вдих. Видих. Клас. Коли піднімаємось, витягуємось наверх. І в іншу сторону занирнула. Вирівняла ручку. Дихаємо. І піднімаючись наверх. Супер! Якщо вам мало, і ви хочете ще драйву, перемотуємо назад і повторюємо знову. Я думаю, вам буде дуже-дуже корисно відчути, наскільки вас вистачить ще. Але для початківців достатньо. Дякую, що були зі мною. Обіймаю. До зустрічі!